Ви, дорогі гості, прибули до нас і радо вас ми зустрічаємо. Дякуємо всім вам, що до нас сьогодні завітали і свого часу не пошкодували.
Всіх просим щиро до нашої господи, бо душу хочемо відкрити вам, думками з вами поділитись, історію села згадать цікаву, минуле це і майбуття.
Перед вами ми, екскурсоводи, усміхнено вітаємо вас. Ласкаво просим гості у світлицю, де пісня й звичаї живуть, де пахне м'ята і пшениця, де рушники узорами цвітуть, де линуть колискові від бабусь і мам, де рід наш завзятий, де починався родовід, де все життя таке буденне і незвичне, таке святе, що в серці не вмістить. Не куплене за гроші, не запозичене, дароване на вічність, не на мить, а головне, де заповіт писався для нас, майбутніх поколінь.
Село моє – це колиска й мати, це любов і радість, і біда. Це найрідніший мій куточок, це рай мій, це моя душа. Люблю своє село, село дитинства мого. На світі іншого не знаю я, в думках до нього завжди лину, родинне вогнище оберігаю. О, мій олешницький рідний краю, о, мій олешницький роде, я тебе кохаю.
Наша зустріч незвичайна.
Зазирнім у давнину і почуєм дивину.
І почуєм дивину.
Краю нашого музей, берегиня довголіття, дух у ньому тих людей, що в житті віками світить, як історія, культура, біль і радість ріднокраю, доля пращура й жура тут ніколи не вмирають. Шкільний музей, який створений в школі, відіграє важливу роль у становленні і формуванні особистості. Музей – це святиня школи, це минуле, це історія, це душа, серця наших предків, а для нас величавий храм, куди ми повинні входити з побожністю, а виходити з найглибшими поважаннями і глибокою любов'ю до всього того, чим жили наші предки, батьки, діди й прадіди, що ми повинні нести з собою як заповіт і чому повинні вчитися і всі ми, і покоління наших нащадків, коли стоїть земля і світить сонце.
Не можна про це не казати, мовляв, це було вже давно.
Перед очима прадавнє минуле, і нам не хочеться мовчать
А серцю так хочеться все вам розказати.
про наше минуле, про славну історію села.
А це було, це все було, було, було.
Рано чи пізно, мабуть, кожен з нас замислюється, а чому саме так зветься його рідне село? Де витоки тієї назви, що означає, де знаходиться, чому таке рідне, найдорожче Від Виноградова недалеко є село, де я живу. Воно єдине і рідненьке, я правду, друзі, вам кажу. У селі Олешник я народилась і росту. Тут батьки мої, друзі, школа, у яку ходжу, поля і вдалині гора, і шлях додому по дорозі мені ніяк не набрида. Ліси, поля, які навколо, мені ж здається і нема. Усе знайоме, і сонце в небі, і хмарки, усе-усе, що є навколо, усе-усе, що навкруги. Та що казати, слів немає, лиш можна висловити так: село моє, мій рідний краю, тебе люблю я і гадаю, що в світі кращого немає. Бо дух землі святий і рідний, дихаєш ти із дня у день. Село моє, для мене ти єдине, я так кажу, бо я люблю тебе.
Загадкова дорога історії нашого села. Це світ таємниць, який можна, треба побачити кожному з нас. Олешник до 1946 року Егреш Виноградівського району Закарпатської області. Село розташоване в долині Тиси 5 кілометрів на захід від районного центру. З півдня село межує з селом Підвиноградів, зі сходу з містом Виноградів, з півночі з хутором Лемаковицею, а з заходу з селом Вербовець. Виникнення Олешника історики відносять до 1284 року. Археологічні розкопки свідчать про те, що цей район був заселений ще у 13 столітті до нашої ери. Та й сьогодні село знаходиться на перехресті важливих доріг. Олешник – гарна сторона, до серця кожному вона, краса моя і сила, мій нез'ялий вічний первоцвіт, душі моєї сонячне розкрилля, мого серця неосяжний світ. Земля бажань і неймовірних мрій у цьому Богом подарованому нам світі. Я все, я все зроблю, щоб полюбили ви мій рідний край, як я його люблю, як я ним дорожу.
Гегреш – це ще давніша назва села. Так воно називалося до перейменування аж до 1946 року. А походження цієї назви пояснюється ось так. За селом і понині є водоймище, яке сельчани назвали Егреш. Кажуть, що на цьому місці жив колись пан, заможний землевласник по імені Егреші. Одного разу з цілком невідомих причин його садиба раптом провалилася, а на її місці виникло водоймище, яке з часом наповнилося талою та дощовою водою. Сельчани назвали це водоймище Егреш, а з часом і село прозвали, яке все більше і більше розросталося. Із-за гір вже сонце сходить, землю зігріває, пестить лагідним промінням, доли осяває. Між Сарвою і Бильвою, що течуть у долі, розквіта Олешник рідний, мов квітка у полі. На рівнину зразу в полі село розквітає, це Олешник на просторі в квітах утопає, тепле сонячне проміння душі зігріває, рід олешницького люду на труд надихає.
Не менш переконливою і поширеною є ця версія щодо назви села.
Факт виникнення назви Егреш слід підкреслити, що слово це походить від назви ягідних рослин агрусу. Слово агрус дослівно перекладається на угорську мову як егреш. Виходить, що й годі думати інше, як те, що у давні часи тут широко використовували цю ягідну культуру. Про цей факт насправді добре пам'ятають старожили Олешника та мешканців довколишніх поселень. Село Олешник – славлене село, і агрусом южняком усюди поросло, заквітчене барвінком, чебрецем, є тихим прохолодним джерельцем. Люблю своє село, край мальовничий рідний, широкий, пишний, гарний край, бо він любові тої гідний, бо в нім не знайду щастя май. Люблю всім серцем і душею, любові ціль свою знайду. Іду я знов в рідну, дорогу святиню, йду, бо знаю, райське місце тут.
Любі друзі, хоч ми малі ще, та все добре про те знаєм, що звимося піскурята, й олешницьких предків маєм, батько, мама, брат, сестричка і всі члени роду, всі належим до одного олешницького народу. Бо родитись в нашім краї – це велика честь і слава, рідний край свій полюбити – найважніша з усіх справа. Старожили Олешника ствердно висловлюють думку, що жителів нашого села як давно, так і понині називають пискуряниками. Ось чому. У річці Бильві у сільськім лаці водилося немало різноманітної риби. Багато було тут в'юнів. Надзвичайно рухлива риба ця. Ця риба була настільки хитра й обережна, що спіймати її вудочкою було просто неможливо. Тому селяни її ловили кошиками, сплетеною з лози, куди пискорі й в'юни легко проходили, а вже звідти вибратися не могли. Щоб заманити до цих кошиків рибу, селяни розкладали пастки ввечері, а вранці збирали улов. Ось за ці хитрощі жителі села дістали прізвисько, яке закріпилося на сотні років – егріськими пискорями, тобто людьми спритними, хитрими, справжніми пролазами.
Минулося, невже минулось, просяяло і відцвіло? Ні, у безсмертя, у спадок обернулось і нам у руки подалось. Ми ж, спадкоємці, спадків наших предків, ми ж, власники сяйва, золотих святинь, повинні берегти, примножувати і передавати спадок всім, щоб про мій народ всі знали і Олешник шанували. Гарне у нас село, мальовнича місцевість, яка зачаровує мрійливими вершинами, узгористими лісами, низинними угіддями. Через усе село здавна тягнеться вузькоколійна залізниця Виноградово-Хмельник. Не село, а писанка. Хата біля хати, ніби всі однакові, але такі різні, що годі переплутати. А у них живуть люди, і серед них ті, яким судилося бути більшими за самих себе. Всі вони навчалися в Олешницькій школі, здобули вищі освіти, а зараз додали доброї слави своїй школі.
Це і Вашкеба Іван Михайлович, заслужений журналіст України. Це і Надія Любка, письменниця, яка вірить у те, що поезія – це чудо свого народу. Це і Степан Сігеті, художник, заслужений працівник культури України, який перший з художників нашого краю почав малювати серію церков. З церквою пов'язане і життя покійного архієпископа Іоаннафана. Киричан Олександр Васильович, який у 204 році видав книгу «Олешник Егреш». <clears throat> Реплюк Юлія Михайлівна та Любка Магдалина Йосипівна <clears throat> відмінники народної освіти, ветерани праці. Це і Бронзей Ганна Миколаївна, Товт Марія Петрівна, Біланчук Анна Василівна та багато інших. Це люди є визначними постатями нашого села, їх зростання дивовижне. Вони навчають нас творити добро, відроджувати та плекати споконвічні звичаї та традиції.
Нашого села – це церква Різдва Пресвятої Богородиці. Завітаємо в село, церква посередині, на найвищому, найвиднішому місці, до якої ведуть всі стежки від близьких і далеких хатин. Дзвін заграє, Божим голосом до нас промовляє. Окрасою села є також два дитячі садки, амбулаторія, при якій діє аптека. У центрі знаходиться школа та сільська рада. Працюють дві бібліотеки при сільському будинку культури та в школі. Неподалік ощадкаса, поштове відділення. Працюють 5 кав'ярень, магазинів, млин-олійниця, міні-пекарня, адміністративний будинок кооперативу «Нове життя» та ферма. Село наше і люди в нім прекрасні, село наше ніби весна. Живе тут легенда, і пісня, і казка, і кращого села у світі нема. Робота музею відображена в тематичних папках, у яких знаходяться цікаві матеріали. У музеї знаходяться предмети побуту мешканців, вироби ткацтва і гончарства. Це і традиційний одяг, буденний, святковий, шкільна форма 70-х, глиняний посуд, глечики, горнята, трохи. Найціннішим експонатом у музеї є дерев'яні липові чуні, виготовлені 1902 року. Окремим розділом оформлена учнями колекція монет та грошових знаків. В розділі нумізматика представлено колекцію грошових знаків, де зібрано гроші різних періодів і часів. Всі ці зібрані матеріали відображують життя і працю людей нашого села. Люблю тебе, село дитинства мого, на світі іншого не знаю я. В думках до тебе лину щохвилини, мій олешницький рідний краю, мій олешницький роде, я тебе кохаю. Іду селом, немов зеленим полем, і серце повне гордих почуттів. Історію Олешника читаю, історію важких і славних днів, історію людей, яких я завжди пам'ятаю.
В музеї запроваджено науково-дослідницьку роботу під рубрикою «Історія села Олешник». Продовжується робота над виготовленням композиції «Моє рідне село». Записана історія села Олешник, колись то в Олешнику сяк говорили. Виготовлення гуртківцями музею вироби з дерева, це зразки перших дерев'яних хат, критих соломою. Здебільшого на хатах лелеки будували гнізда і виводили малих лелечат. Вважалося, що там, де оселилася лелека, то сім'я, яка жила на цьому подвір'ї, буде щасливою. На сьогоднішній день в селі налічується 14 лелечих гнізд, куди птахи щороку повертаються в свої домівки. Біля кожної хати знаходилася криниця, з якої можна було набрати свіжої води як господареві, так і подорожуючим. Криниця при дорозі край села і журавель, похилений над нею. Хоч би куди дорога завела думки мої із рідною землею, бо тут мій дім і тут моя рідня, душа моя не прожила б і дня без тих країв, які мене зростили.
У музеї широко розкрита військово-патріотична тематика. Предметом пошукової роботи є відомості про односельчан-учасників бойових дій в Угорщині та Чехословаччині. Широкою експозицією представлені матеріали про Другу світову війну. Війна – то завжди велика людська трагедія, з почуттям прикрості, болю, великою гіркотою на душі, і в серці сприймаємо наслідки війни, бо добре розуміємо, скільки шкоди й горя принесла вона всім людям на землі. Пам'ять нащадків про жертви справедливої війни священна. Експозицію музею складають матеріали про буремні роки Другої світової війни, які висвітлюють бойовий шлях наших односельчан, які визволяли село від фашистсько-німецьких загарбників. На жаль, не всі повернулися з поля бою. Загалом у роки Другої світової війни полягло 48 жителів Олешника. Гуртківцями музею виготовлено стенд «Жителі села, ветерани війни». На цьому стенді ми бачимо фотографії тих людей, які боролися за наше щастя. На жаль, їх вже нема серед нас, але вони живуть і житимуть в наших серцях. О, ветерани, ветерани, які болючі, важкі ваші рани, все пережили, все перенесли, себе і всіх берегли. Усі болючі, важкі ваші рани сховалися вже до глибокої темної ями, пішли у вічність назавжди. Зараз у нашому селі налічується 14 діб ветеранів, які є частими гостями музею. Згадаймо всіх поіменно, серцем згадаймо своїм. Це потрібно не мертвим, це потрібно живим.
Цікавість музею – матеріали про Івана Степановича Соломіна. Особливе місце в експозиції займають документи про життя Івана Соломіна. На окремому стенді записана біографія радянського повітряного стрільця. Народився він 1919 року, родом з Росії, з далекої Башкирії, де жив зі своєю сім'єю. У жорстокі дні війни він разом зі своїми товаришами брав участь у важких боях. 22 грудня 1944 року при визволенні нашого села смертю хоробрих загинув Іван Соломін. Коли бойовий літак був підбитий, його напарникові льотчику Котельнику вдалося вистрибнути з палаючої машини. Однак важко поранений Іван Степанович зробити цього не зміг. Прах героя поховано в центрі села на подвір'ї старої школи. Перший надгробок Соломіну було встановлено вдячними мешканцями села Олешника в 1955 році, а в 1984 році архітектором Миколою Ігнатиком було проведено повну його реконструкцію. Пам'ятник являє собою трикутну залізобетонну стелу, на лицевому боці його рельєфне зображення військового пілота в шлемі, на мармуровій дошці посмертний напис. У музеї виготовлено стенд на честь Івана Степановича Соломіна «Ніхто не забутий, ніщо не забуто», на якому фотографії його побратимів. У 70-х роках на могилу свого сина приїздила мати і сестра. Про це свідчать фотографії, які зберігаються у музею. Зараз за могилою доглядають учні нашої школи. Біля могили проводяться поминальні панахиди. Кожного року на День перемоги проводиться мітинг «І пам'ять серця, і вічний смуток», в якому беруть участь всі жителі села. Кожен день, кожен час пам'ятаймо, скільки жертв нам війна принесла. Все, що можна, для миру віддаймо, збережімо щасливе життя.
Був ще один життєвий поворот, коли Олешник змушений був дати своїх синів на велике важке випробування – війна в Афганістані. Всім добре відомо, що там, на чужій і далекій від України землі, велася цілком особлива війна. Там теж гинули молоді люди, які не зі своєї волі брали в ній участь. З нашого села було призвано брати участь у бойових діях в Афганістані 10 жителям, молодим хлопцям, яких ми бачимо на стенді. Не всім їм судилося повернутися на рідну землю. Смертю хоробрих загинув в Афганістані Попович Михайло Миколайович. У нього проста і скромна біографія. Народився 15 жовтня 1965 року. У 1973 році пішов у перший клас Олешницької середньої школи. Після закінчення 8 класу працював у колгоспі «Нове життя». У 1985 році перед призовом у армію навчався у Іршавській автошколі, виконуючи бойове завдання під час військової служби в Афганістані. 21 листопада 1985 року загинув, посмертно нагороджений бойовим орденом Червоної зірки. Його прах доставлено додому і поховано на сільському кладовищі в Олешнику. У фоє нашої школи знаходиться меморіальна дошка воїну-афганцю. Минають дні, ідуть роки, життя листки перегортає, а біль Афгану на віки в душі чомусь не замовкає.
Ти – вічний біль, Афганістан, ти – наш неспокій, і не злічить глибоких ран, і пам'ять заболить. Ви – ветерани неоголошеної війни.
Наш музей завжди відкритий для відвідувачів і завжди радий гостям. Надіємося, що ви ще завітаєте до нас, а ми тим часом постараємось поповнити музей іншими експонатами. Адже наш обов'язок зберегти і врятувати те, що не зовсім загубилося і розгубилося. Слава всій нашій олешницькій родині! Слава Україні!
Слава Богу святому, що дав щастя і долю
цьому музейному дому!